Вони їдять. Качечки вже зерно вже нарешті добралося туди. Вони такі попоїть водички, трохи зерна поїдять. Потім знову водички. О, а там зеленою головкою. Ну, то ті ворони крикливі, страх. Прямо кричать. А, розкричалися як. Бачите, качечки між собою ще й б'ються. Чого кричите, а? Ну, розгорлалися як. Спокійно не можна. Ой, ті ворони. Отак от. Їдять. Ну, на здоров'я. Так, ну трохи вам позитиву. Біля першого порога Дніпра Кодачка, Кодацького порогу, з іншого боку от, острів Кодачок. Сьогодні тут годування птахів відбулося. Да? Для таких чубастиків. Такі цікаві ці ворони. У них характер такий принциповий. Собі таке, как говорится, себе на уме, да, російською. О, о, о. Ну чого ти кричиш? Викопуй, що закопала. А то не їсиш, а потім ото ганяє, дивіться, ганяє тільки птахів, щоб вони ж не їли. А, ти, <laughs> красуха, да? Ти показуєш, що ти красивий? Красивий, красивий. Так. Ну все. Ну, от я піду вже, на хвилинку заскочила сюди. Так.
Все буде добре. Да, до речі, там та деякі люди, не хочу нікого ображати, але кажуть, деякі люди, такі як, ну знаєте, оточення Миколо, говорять, що вони там, ну, не знаю, знову кажуть, збирають людей і дуже багато говорять про те, що там про Санича. Це добре, що про Санича говорять, але
Ні Микола, ні хтось інший.
Ну, прямого відношення до того, що Санич передав, не мають. І кому він передав, вони теж не знають. Тому, от, власне, не слухайте дуже, якщо ця тема стосується. Це звичайний піар. І хочу нікого образити, але оце, знаєте, групування, оце Миколо і та людина, навколо якої це групування йде. Ну, трохи, якщо вже піаритися, то треба на іншому піаритися, знаєте, а не на тому, до чого, ну, в принципі, не маєш відношення. Бо і поруч не було в ті часи, і взагалі. Ну, це я не тому, що хочу погано відношитися до цієї людини, але я знаю, що деякі люди просто піаряться, знаєте. А ще цікаво, коли оце збирають багато і навкруги піар такий йде, то це зрозуміти, що хтось за цим стоїть. Ну, на жаль, дуже мало патріотичних сил стоять за піаром навіть характерників. Та їх взагалі-то ніхто не піарить. У Санича, то, що набрано було людей, це його особиста.
Ну, там не така велика сума, там не мільйони, розумієте. І він там відмовлявся від коментарів на камеру, колись тільки от передачі про Кодачок знявся, а так його запрошували на оці от, як там, «Новий світ», чи як це називається, я не пам'ятаю, передача, де оце збирають усіх там і коментують різні просвітлені люди, але він відмовився. Він подивився і каже: я не хочу. Розумієте, біля його не було таких людей, про яких я зараз це згадала. Да? Тому от це оточення Миколо і аналогічно ті, хто каже, що вони щось отримали, чи взагалі розглядають якісь там вопроси, якісь ключі.
Знову таки впливають. Це я вважаю, що це
просто, знаєте, це заробляння собі відсотків, популярності. Ну, можна на усьому заробляти, але, ну, на брехнею, ну, не варто. Якщо це дійсно так, то я, знаєте, не слідкую, але мені кажуть, що щось опять заворушилося там, чи ворушиться.
Воно, в принципі, і не замовкало, я знаю, весь час воно йде. Тому, будь ласка, хто це прослухає, зрозумійте, що якщо людину піарять дуже сильно, то це що хтось за цим стоїть, зрозумійте. Це не значить, що ця людина погана, але це значить про те, що, по-перше, людина, ну, вона може нічим не має ніяких здібностей, розумієте, а її піарять. Бо зазвичай у того, у кого є здібності, його так, ну, там інший досвід, і та людина не дозволить собою рулити, так би мовити. Да, дивіться, які. Ну, власне, я усім бажаю гарного. Я не проти когось, але, знаєте, ну, проти неправди, скажімо так. Тому от, власне, висловлюю таку думку. Хто дослухав до кінця, той, може, зрозуміє. І просто дивіться і аналізуйте. Будь-яке оточення, якщо воно говорить, що воно має відношення, от недавно там Бланк, да, по-моєму, померла жіночка, яка теж, по-моєму, чи єврейське, вона до євреїв відношення мала, чи яке, ну, віщала теж, віщуня така, да. Ну, до речі, вона така не глупа була жіночка. І от, власне, я вибачаюся, а тепер вже почнеться знову там казати будуть ті, які відношення не мали до цієї жінки, або в останні дні її з'явилися, будуть казати, що вони от-от, типа, щось їм передалося. Це був банальний піар на смерть людини, на її образі. Ну, це неправильно. Коли ти ще не був поруч, взагалі брехати. Поэтому, ну, часто таких людей, як ви розумієте, доводять до певного стану, і видно і по цій жінці, що вона навіть рік тому була така повновида. Звісно, вік він не прикрашає людину, але так швидко померти і так швидко перетворитися у таку старезну бабусю слабку, яку ви бачите на відео останнє, вона добре, що її використовували. І, власне, довели до такого, щоб таке сталося. Ну, це все одно воно вертається. Поэтому я кажу, що правда вона все одно переможе неправду. Не піартеся на чужій смерті.